Нехай буде воля Твоя. Дорогі мої, розглядаємо наступне прохання молитви Господньої. Далі Господь учить нас молитися. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Метою нашої молитви є бажання привести нас у стан гармонії з Богом, з нашим Небесним Отцем, щоб Його воля здійснювала в нашому житті тут на землі, так вона має здійснюватися на небі. Бачите, на небі немає дисгармонії, там немає розбіжностей, там повна гармонія. Усі святі і ангели покірливо коряться волі Божій. Тому молитва, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, є найкращою з усіх, які ми можемо вознести нашому Небесному Отцю. Звичайно, наші молитви вимовляються в сотнях і в тисячах різних варіантів, залежних від характеру обставин, в яких ми перебуваємо, і наших потреб. Але головна ідея усіх їх завжди має зводитися до тих чотирьох слів: «Нехай буде воля Твоя». Можна сказати, що воля Божа підрозділяється на два розряди. Одна частина його волі ясно і чітко відкрита в Слові Господньому. Її безпомилково може знайти всякий, і вона стосується кожної людини, що живе на землі, незалежно від того, де і коли вона жила. Наприклад, її стосуються такі слова апостола Петра, що містяться в другому його посланні. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. 3:9. Така певна воля Божа. Тому всякий, хто приходить до Бога в ім'я Ісуса Христа, каючись у своєму гріху, бажаючи його залишити і знайти милість у Бога, повинен з готовністю змиритися перед Ним і просити вибачення. Тоді він може бути впевнений, що чинить за Божою волею. Йому не треба мати спеціальне откровення про це. Слово Боже ясно свідчить, що саме така воля Божа про кожного з нас, бо усякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Отже, дорогі мої, якщо ми ще не врятовані, не примирені з Богом, але бажаємо стати дітьми Його, То не лише маємо право прийти до Бога з молитвою «Будь милостивий до мене грішного». Окрім цього, ти можеш бути цілком упевнений, що Бог почує твою молитву покаяння і прийме тебе і всю сім'ю заради Сина свого Ісуса Христа. І до цього треба ще додати те, що і людині, яка повірила в Христа, Писання також ясно вказує, у чому полягає для неї воля Божа, і їй зовсім не треба просити додаткового откровення. Наприклад, Слово Боже каже, що нам треба у святості дотримувати свої помисли і серця, бо без цієї святості ніхто не побачить Бога. У Біблії також сказано, що ми невпинно молилися, за усе дякували, завжди раділи. Відносно усього цього нам не треба просити ще якихось особливих вказівок. Але є інший аспект волі Божої, а саме воля Божа відносно особистої потреби людини. Я глибоко переконаний, що у Господа є певний план для кожного з нас, тобто життя кожної людини особливо сплановане Богом, і цей план Його волі бажає Він нам відкрити. Господь не робить це відразу, а поступово, в міру того, як ми виконуємо те, що Він нам уже відкрив. Бог не відкриває нам більшого до тих пір, поки ми ще не виконуємо того, що Він нам уже явив у тих вказівках своєї волі, які ясно викладені у Священному Писанні. Можна точно сказати, що більшість обіцянь, записаних у Біблії, стосується усіх дітей Божих. Але тут нам слід вказати, що ми повинні навчитися розрізняти їх. Велику помилку роблять ті, хто вважає, що будь-яке обіцяне Боже, записане в Слові Його, ми можемо застосувати до себе автоматично. Ні, дорогі мої, кожне обіцяння Боже, без виключення умовне, і цю істину слід особливо підкреслити. Чи можу я будь-яке обіцяння застосувати до себе і бути упевненим, що Бог виконає обіцяне? Що говорить на це Писання? У 15 розділі Євангелія від Івана ми читаємо такі слова Спасителя. Чого б ви не просили, Чи захотіли, просіть і дасться вам. 15.7. Невже ми можемо просити усе, що тільки нам надумається? Ні. Христос учив нас молитися. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це умова для всякого нашого прохання і для кожного біблійного обіцяння. Згідно з буквальним сенсом цього тексту виходить, що я можу просити, що хочу, і Бог зобов'язаний мені це дати. Проте зверніть увагу, що говорив Христос перед тим, як Він сказав, чого б ви не захотіли, просіть і буде вам. До цих слів Він сказав, якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть і буде вам. Івана 15:7. Як бачите, як важливо не тільки прочитати певний контекст, прям пару слів, але треба знати, в якому контексті це було сказано і коли це було сказано. З цього виходить, що відповідь на будь-яке прохання залежить від мого перебування у Христі, тобто від гармонії моїх стосунків зі Спасителем. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Точно так, як і на небі, панує повна гармонія між Богом і усіма небожителями. У такій же згоді з ним маю бути і ми, хто тут живе на землі. Уся мета молитви, дорогі мої, полягає у тому, щоб нас привести у тісне спілкування з Богом, щоб Він міг через нас здійснювати свою волю тут на землі. Оскільки є людей, які мають неправильне поняття про значення молитви, нехай буде воля Твоя. Вони гадають, що це означає волати до Бога, що Він дав нам сил з покірністю перенести Його волю. Так, Твоя воля важка, скаржаться вони Богові, але допоможи нам її прийняти і смиритися з нею, як це личить дуже правильному християнину. Така молитва неугодна Богові. Це не що інше, як нарікання і образа Його. Так може мислити невіруюча людина у всякому пропащому, гріховному стані, яка створила собі помилкову і неправдиву думку про те, що з себе являє Бог, і тому ремствує на нього, звинувачуючи всіх своїх незгодах, лихах і невдачах. Але поводитися так християнинові має бути соромно.
Ті, які так ганьблять Бога, подібні до лукавого слуги, що приховав даний йому талант у землі. Дехто думає, що хазяїн неправильно вчинив з цим слугою, давши йому один талант, тоді як іншим дав 2 і 5. Але прочитайте уважно цю притчу, і ви переконаєтеся, що не кількість талантів була причиною неправильного вчинку несумлінного слуги. По-перше, сказано, що кожному з них хазяїн дав талантів за спроможністю його. Він вимагав від кожного тільки відповідно до його здібностей і сил. Отже, не в цьому була причина його вчинку, а в тому, що він мав помилкове уявлення про свого хазяїна. Його ж власні слова його звинувачують. Послухайте, що він каже: Господарю, я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє. Матея 25, 24, 25. Багато, дорогі мої, хто так само думає про Бога. Не знаючи Його як такого, вони вважають, що підкоритися волі Божій означає віддати себе на безрадісне, жалюгідне і нудне існування. О, якби, дорогі мої, у нас було правильне розуміння про Бога, про те, який дивний і чудовий Він у справах своїх і в поводженні своєму синами людськими. Наш Бог – Бог любові, Він бажає тільки найкращого для нас. Він, як вірно сказано, око не бачило, вухо не чуло, і на серце людини не прийшло те, що Бог приготував тим, хто його любить. 1 Коринтян 2:9. Дорогі мої, ніколи не забуватимемо, що наш Бог добрий, благий до чистих серцем. Тому псалмопівець каже, а мені найкраще прихилятися до Бога. Псалом 72, 28. Це означає в усіх шляхах пізнавати Бога. І коли це відбувається, то виконується молитва, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але тут доречно згадати ще одну важливу істину про волю Божу. Бо хоче, щоб Його воля виконувалася в нашому житті настільки добре, наскільки вона виконується на небі. На жаль, ми не завжди здатні її прийняти в такому вигляді. І тоді Бог йде нам назустріч, Він спускається на той рівень, на якому ми здатні її прийняти. Зрозуміло, з цієї причини ми і самі несемо втрати і позбавляємо Бога тієї слави, якої Він гідний. У 12 розділі послання до римлян сказано: «Не уподібнюйся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, Щоб ви спізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. 12.2. У цьому місці Писання апостол Павло указує на міру довершеності волі Божої. Бог бажає, щоб ми обрали Його довершену волю. Але як часто ми відмовляємося від кращого і погоджуємося на щось менше. І тут ми бачимо благодать і милість Божу в тому, що Він все ж зглянувся і йде нам назустріч. Він так бажає нас благословити, що навіть коли ми не готові прийняти краще з того, що Він має для нас, Бог знаходить спосіб, як нас благословити там, де ми перебуваємо. Візьмімо приклад зі старозавітньої історії ізраїльського народу. Бог мав певний план для свого народу і не хотів, щоб він уподібнювався язичницьким народом. Це був особливий обраний народ, узятий Богом, і Бог був його царем. Але вони не хотіли відрізнятися від інших народів, зажадали, щоб над ними правив земний цар. Коли Самуїл у молитві поскаржився про це Богові, Бог Господь йому відповів: «Послухай голосу народу всьому, що вони говорять тобі, бо не тебе <clears throat> вони відкинули, але мене відкинули, щоб я не царював над ними». 1 Царів 8.7. І Бог дав їм царя. Першим їх царем був Саул, і ми знаємо зі священного Писання, що Саул не був людиною за серцем Божим. Так, його зажадав народ, бо хотів, щоб у них був цар, як і у інших народів. Але ізраїльтяни зробили це собі на шкоду. Скільки горя зазнали вони від того, що не хотіли підкоритися довершеній волі Божій. Але наскільки є безмежною любов Божа і милосердя Його, Він зводить на престол іншого царя, Давида, людину за серцем своїм. Але інакше вчинив апостол Павло. Ви пам'ятаєте цей випадок, коли він просив Бога про видалення жала з плоті? Павло гадав, якщо він його позбудеться, то його служіння буде успішнішим для Бога. Такою була його думка. Тричі він благав Господа про те, щоб він видалив його від нього. Це не означає, що Павло зробив три короткі молитви, і цим все закінчилось. Ймовірно, з постом і молитвою він просив Бога про свою нужду. Павло гадав, якщо Христос позбавить мене цього жала, то я не буду настільки обмежений і слабкий, як тепер. І тому він просить, щоб Господь позбавив його цього жала. Але якщо ж чує він у відповідь: досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя виявляється в немочі. 2 Коринтян 12:9.
Можливо, я неправильно зрозумів, подумав Павло, і повторно попросив про усунення свого жала, адже було очевидно, що воно йому тільки заважало. Але і вдруге він отримав таку ж відповідь. І тоді Павло наважується просити втретє, щоб Господь видалив жало, але Господь не змінив своєї відповіді. Знову повторив: досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя виявляється в немочі. І тоді Павло підкорюється і приймає довершену волю Божу. Він погоджується, щоб це жало залишилося при ньому. І коли Павло сказав Господеві, нехай буде так, тоді здійснилося диво. Бо в цьому жалі він виявив благословення Боже, оскільки через нього могла перебувати в ньому сила Божа. Так, коли ми приймаємо довершену волю Божу, то Господь завжди дає нам понад всякі очікування, незрівнянно більше того, що ми просимо або про що думаємо. Тому апостол Павло міг сказати: тому я себе почуваю добре в немочах, у кривдах, у нестатках, у гоніннях, в утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді сильний. 2 Коринтян 12:10. Дорогі мої, Бог не залишив нас у невіданні про свою святу й довершену волю. Він її відкриває нам у Слові Своєму, і Він дав нам Духа Святого самого автора Біблії, що Він пояснював нам значення цієї дивної книги і те, що нам пізнавати, як пізнавати його волю. Яке чудове обіцяння дане нам! Також і Дух підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка в Духа, тому він заступається за святих із волі Божої. Римлян 8, 26, 27. Так, ми немічні і нездатні молитися як слід. Бажання є, але уміння немає. От чому ми такі залежні від Духа Божого. Він досконало знає волю Отця Небесного. Надамо ж йому Духові Святому молитися про нас, бо Він один знає, що є найкращим для нас. Будемо ж завжди чуйні до голосу Духа Святого, Духа молитви, який перебуває у нас, і з радістю скажемо: нехай буде воля Твоя, люблячий наш Отче.
Нехай буде воля Твоя.
Дорогі мої, цими словами ми повністю віддаємо самі себе і все наше життя Богові. Що це означає? Довіряти Господу цілком і повністю, без жодних винятків, без жодної тіні сумніву. Довіряти не лише своє життя та здоров'я, навчання, роботу та кар'єру, але й своїх рідних і близьких. Віддавати все Богові, всі клопоти, переживання, проблеми та турботи, а також радості та успіхи, все, що тішить і все, що засмучує, все віддавати у руки Божі. Як багато в житті нам здається неможливим, як часто ми самі кажемо чи чуємо від інших: я ні за що не зможу цього зробити, мені це ніколи не вдасться. Не можу вступити в цей університет, отримати ту роботу, знайти свою половинку, кудись поїхати, щось зробити, когось навернути, комусь допомогти. Як часто ми вважали щось чи когось безнадійним, бо не в силах було нічого вдіяти, змінити, чимось зарадити, бо для нас це здавалося неможливим. Так, це правда, неможливо для нас, але не для Бога, дорогі мої, бо Він Господь, який все створив і всім управляє. Що неможливо у людей, можливо у Бога. Скільки свідчень цього є у Святому Письмі, та й у нашому з вами житті немало. На жаль, ми не завжди це помічаємо, не завжди вміємо бути вдячними за це. У вас було таке? Ви були впевнені, що ніяк не встигаєте на важливу нараду, але несподівано прибували вчасно. Чи, може, обставини склались так, що ваш керівник і сам спізнився і приходив пізніше за вас? Не вірили, що зможете скласти важкий іспит, а потім виходили з аудиторії з величезною посмішкою та п'ятіркою в заліковій книжці. Вже й не сподівалися когось побачити, та ось ця людина перед вами. Часто густо в таких ситуаціях ми сприймаємо все як власну заслугу. Це ж я важко попрацював, щоби отримати це підвищення. Це ж я виховала таку дитину, це ж я, я, я. Знаєте, як один не встигав на співбесіду, немає де машини припаркувати, і молиться: Господи, допоможи мені припаркуватися, обіцяв, не знаю, з церкви не виходити. Тут перед ним виїжджає машина, а він: Господи, не турбуйся, я вже знайшов. Ось так. Проте саме Бог дав нам ту чи іншу працю, та саме таку, а не іншу дитину. Пригадую історію ще про одного заможнього чоловіка, який приймав престижну посаду і одного дня поспішав.
Їздив довго. Боже, можеш не турбуватися. Пам'ятаємо про це. На жаль, часто в житті ми подібні до цього чоловіка. Сприймаємо все як належне, забуваючи, що без Бога нічого не було б неможливе. Не плутаємо з надмірною надією на Боже на милосердя. Віддавати все в Божі руки не означає сидіти, склавши руки, думаючи, що Бог все зробить і все вирішить. Він казав, стукайте і знайдете, шукайте і відчинять вам. От бачите, шукати, рухатися. Як це було в історії про чоловіка, що тонув і просив Бога про порятунок. Три кораблі проплили повз нього, та він продовжував потопати, дорікаючи Богові, що той не рятує його. Тоді Господь озвався до нього і каже, тричі посилав корабель, щоб спасти тебе. Робімо все від нас залежне, а Бог покерує. Часом ми не отримуємо того, чого хочемо, не досягаємо поставленої цілі, навіть якщо старанно попрацювали і доклали максимум зусиль. Часом життя складається не так, як ми того хочемо. Часом не можемо зрозуміти, як Бог допустив те чи інше. Чому невинні страждають, чому маленькі діти важко хворіють, чому це ще зовсім молоді люди вмирають. У розпачі люди кажуть, що Бог жорстокий та несправедливий, або що Він не допустив би такого, якби існував, очі його немає. А як же нехай буде воля Твоя? Як же повна і цілковита довіра Богові? Тут, як у шлюбних обітницях, і у горі, і у радості, і у хворобі, і при здоров'ї. Довіряти Богові треба завжди, щоб не відбувалося. Бог любить нас і ніколи, чуєте, ніколи не бажає нам зла, бо Він – це любов, найповніша і найдосконаліша. Він ніколи не зробить чогось, щоб нашкодити нам, бо Він наш батько, а батьки, як відомо, хочуть найкращого своїм дітям. Лиш уявіть, що хтось любить вас у 100 тисячі разів сильніше, ніж мама й тато, ніж діти, ніж чоловік, ніж дружина. Любить вас і приймає, любить кожного без винятку, не зважаючи на стат, національність, колір шкіри, зовнішній зріст чи ще якісь критерії, за якими люди придумали себе поділяти. Господь не розділяє, Він єднає. Для нього всі ми його улюблені діти. І якщо Бог допускає у нашому житті чи житті наших рідних, близьких щось, чого ми не хочемо, чого боїмося, чи навпаки не дає того, чого дуже прагнемо, Він робить це виключно на благо нам. Дехто розуміє це майже одразу, як, наприклад, люди, що спізнилися на літак, який розбився, а іноді лише з роками приходить розуміння того, чому все сталося так, а не інакше. У будь-якому випадку, дорогі мої, все робиться на краще. Важливо розуміти це і довіряти Богу, віддавати все в Його руки. Нехай буде воля Божа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться, хто ще не підписаний, залиште коментар під відео, задавайте свої запитання, імена пишіть, я уділю благословення, і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!